Смерть Олега. Олександр Олесь. Після славного походу на далекий Царгород князь в палатах бенкетує і частує воєвод. На столах у вазах грецьких дивні овочі цвітуть, золоті пахучі вина струмнем сонячним течуть. Навкруги шумлять розмови про походи, про бої та про лицарів, що склали буйні голови свої, як колись човни у морі наплили на ланцюги, як стояли перед ними і трусились вороги. О, ще нас не кинув Волос, ще не змилує Перун. Коли зирк — в палати входить сивий згорблений віщун. "Князю, знову перемогу пророкую я тобі. Знову ти з хоробрим військом переможеш в боротьбі. Слава князеві й вояцтву, хай навік щастить війна!" Воєводи закричали і частують віщуна. Князь встає і йде до діда. "А чи знає мій віщун, у якім бою стрілою мене кине бог Перун?" "Не на крилах стріл Перуна принесеться смерть твоя. Ти загинеш, славний князю, від коханого коня". І замовкли враз розмови, опустилися чарки, і з палат, схилившись, вийшли воєводи й вояки. І сказав Олег уранці: "Не сідлайте більш коня, хай стоїть і їсть у стайні до мого страшного дня". Знов то тихо, то тривожно потекли за днями дні. П'ятий рік уже минає, то в походах, то у війні. Знов бенкет в палатах княжих, знов старшини й вояки запашним вином і медом держать підняті чарки. Князь згадав бенкет колишній і коханого коня. "Приведіть його, – сказав він, – хоч на його гляну я". Вже давно дощі змивають і обсушують вітри його кості в чистім полі біля Лисої гори. Князь помовчав і сміхнувся. Брешуть, дурять віщуни, бач, кістки. Коня, поїду, подивлюсь хоч, де вони. І Олег у поле їде, вгледів кості, зліз з коня і ногою став на череп.
Нагло виповзла змія, обвилась, вп'ялася в ногу, скрикнув князь, і на коні він летить в свої палати, щоб погаснути в огні. На високу щекавицю князь зібрався у поход, йде, схилившись за труною, його військо і народ.